Вітаю всіх! Хочу зробити ще одне відео, коротесеньке. Україна зможе втримати території, які є. Україна зможе втримати території, які є. Я не кажу про деокупацію, я не кажу про все це. Україна зможе просто втримати території, які має зараз свої. Туз пентаклів, так. Втримати зможе. Україна жертва, так, зміни серйозні, все серйозно. Небезпеки, обстріли, але вона втримає. Втримає. Зеленський має ціль втримати те, що є. Головна ціль його. Саме втримати те, що є. І це слава Богу. Тому що факт окупації — це факт окупації, а інша територія — це наша, яку треба тримати. Ось, туз мечів. Ось вам раптові розмови, перемовини. На що він піде? Ось він на це йде. Втримає. Любі мої, втримає. Україна втримає території, які є зараз в неї. Україна втримає території, які є зараз в неї. Україна втримає території, які є зараз в неї. Давайте дивитись. Так. І тут так. Кінцевий результат колода. Так, це супер. Зміна ситуації буде. Так, зміни серйозні, трансформації серйозні. Доведеться ці території втримувати якось добре втримувати. Тиск обставин серйозний, але все одно тримаємось. Втримаємо. Дійсно втримаємо. Мені це дуже подобається. Партнери нам допомагають це зробити. Головна суть зараз допомоги — втримати те, що є. Повернення дипломатично, тільки це вже зрозуміло. Втримати те, що є. І судя по розкладу про допомогу США, ми не отримаємо зброї для наступів і відбиття військово. Ми отримаємо для захисту. А повертати все юридично, дипломатично. І зрозуміти, це щадящий режим, який допоможе тільки зберегти життя людей. Це дуже важливо. Життя в мирі — це життя в мирі, де б ви не знаходились.